Разу я зустрів дуже багату людину, яка попросила поговорити зі мною.
Otro día me encontré con un hombre muy rico que pidió hablar conmigo.
І вона сказала мені: «Пасторе, я можу купити все, що хочу, тому що у мене багато грошей.
Y él me dijo: Pastor, yo puedo comprar lo que yo quiero porque tengo mucho dinero.
Я можу відправитися в ту країну, в яку хочу.
Puedo viajar al país que yo quiero.
Мені не потрібно купувати квиток на літак.
No necesito comprar un boleto de avión.
Я викликаю власного пілота і на власному літаку можу дістатися туди, куди захочу.
Yo llamo a mi propio piloto con mi propio avión para que me lleve a donde yo quiera. Pero cuando llega la noche, pastor, siento un dolor extraño dentro del corazón.
Але коли настає ніч, пастор, я відчуваю дивний біль у своєму серці. Це не фізичний біль.
No es un dolor físico, es una angustia espiritual.
Це душевні муки. Я відчуваю, що мені чогось не вистачає.
Siento que me falta algo.
Я відчуваю, що зробив щось не так.
Siento que he hecho algo malo, no sé qué, no sé definir la causa de mi problema, pero paso noches enteras sin dormir.
Я не знаю що, але я не можу визначити причину моєї проблеми. Але я проводжу цілі ночі без сну.
Por favor, ayúdeme.
Будь ласка, допоможіть мені.
Es como este leproso.
Це як із прокаженим.
Ese leproso oyó hablar de Jesús y salió corriendo.
Цей прокажений почув про Ісуса і побіг. Цей чоловік-мільйонер, який говорив зі мною, почув про мене через мої книги, які потрапили до нього в руки, і він захотів поговорити зі мною.
Ese hombre millonario que habló conmigo oyó hablar de mí a través de libros míos que llegaron a sus manos y él quiso hablar conmigo.
Але ця людина попросила мене про щось дивне.
Pero ese hombre me dijo algo extraño.
«Пасторе, я прошу вас тільки про дві речі.
Pastor, yo solo le pido dos cosas.
По-перше, не просіть мене стати членом вашої церкви, а по-друге, не говоріть зі мною про Ісуса».
Primero, no me pida que me vuelva miembro de su iglesia.
Я сказав: «Ти знаєш, що я пастор».
Y en segundo lugar, no me hable de Jesús.
А він відповів: «Так, і пастори можуть говорити тільки про Ісуса і ні про що інше.
Le dije, pero tú sabes que yo soy un pastor.
Вони можуть говорити тільки про релігію».
Y él me dijo, sí. Y los pastores solo pueden hablar de Jesús, no pueden hablar de otra cosa, solo pueden hablar de religión.
Я сказав: «Послухай, я можу говорити з тобою про що завгодно, про фондовий ринок, про фінансове становище країн.
Le dije, mira, yo te puedo hablar de lo que tú quieras, de la bolsa de valores, de la situación financiera de los países, te puedo hablar del COVID que está destruyendo mucha gente, yo te puedo hablar del calentamiento global, de lo que tú quieras.
Я можу говорити з тобою про ковід, який знищує багатьох людей. Я можу говорити з тобою про глобальне потепління, про що хочеш. Але ти щойно поставив мені запитання. Ти сказав мені: «Пасторе, скажи мені, чого мені не вистачає, що зі мною не так?»
Pero tú me acabas de hacer una pregunta. Me dices, pastor, dígame qué me falta, qué me sucede.
І те, чого тобі не вистачає, це не акції на фондовому ринку, це не долари на твоєму банківському рахунку, це не знання історії та географії.
Y lo que te falta no son acciones en la bolsa de valores, no son dólares en tu cuenta bancaria, no es conocimiento de historia, de geografía.
Те, чого тобі не вистачає, це Ісус, але ти просто заборонив мені говорити з тобою про Ісуса.
Lo que te falta es Jesús, pero tú me acabas de prohibir que te hable de Jesús. Ese hombre tenía lágrimas en los ojos.
У цієї людини були сльози на очах, і він сказав мені: «Пасторе, допоможіть мені повірити.
Y me dijo, pastor, ayúdeme a creer. Por favor, yo necesito creer.
Будь ласка, мені потрібно вірити. Я не знаю, у що мені потрібно вірити, але у мене немає здатності це зробити.
Yo sé que necesito creer, pero no tengo la capacidad de creer.
Допоможіть мені повірити».
Ayúdeme a creer.